Сьогодні в прямому ефірі Радіо Свобода ми з нашими гостями, народними депутатами, спробуємо з'ясувати, власне, чи дозріла Україна до технократичного уряду, позбавленого впливу олігархів. І будемо говорити про це з заступником голови депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка Андрієм Лозовим. Вітаю вас, пане Андрію. Ну, перед тим, як ми почнемо нашу розмову, власне, наведемо цю цитату, яку висловила напередодні у соцмережі Facebook міністр фінансів України Наталія Яресько про свою готовність стати прем'єр-міністром України.
Технократичний уряд – це команда нічиїх людей, які не мають політичного минулого, не підпорядковуються жодному з олігархів чи друзів політиків і не мають політичних амбіцій на майбутнє. Я готова зібрати таку команду, яка прямо зараз здатна працювати на інтерес усієї країни, усіх її громадян, а не окремих політичних чи бізнес-груп. Технократичний уряд – це уряд, сформований, виходячи з п'яти фундаментальних принципів. Перше, головний критерій членів команди – це бездоганна репутація. Друге – повна нетерпимість до корупції та політичного втручання. Третє – члени уряду не повинні перейматися участю у виборах та політичною кар'єрою. Четверте – всі мають вірити, що Україна може стати успішною тільки завдяки демократичним та економічним свободам. П'яте – члени уряду повинні мати досвід успішного реформування.
Пане Андрію, нарешті вам надаю слово. Ви, як друга, можна сказати, особа в радикальній партії, кажуть, що радикальна партія має ніби золоту картку зараз у можливості збереження коаліції. Перше запитання до вас. Є взагалі коаліція зараз?
Немає.
Немає.
Тут абсолютно правий пан Павло, але її немає не тільки де-факто, коаліції немає де-юре. Тобто мені дуже неприємно, коли багато розумних людей ведуться на відверті маніпуляції, які поширює <coughs> при всій повазі Мустафа Найєм, Юрій Віталійович Луценко. 31 серпня, після подій біля парламенту, коли загинули люди, після набагато страшніших подій у Верховній Раді, коли відбулася державна зрада, радикальна партія одноголосно зібрав пан Олег фракцію, ми одноголосно прийняли рішення про вихід з коаліції. Буквально за 5 хвилин після цього єдина людина, делегована нами в уряд, віце-прем'єр Валерій Вощевський, написав заяву про відставку за власним бажанням. Це, до речі, як на мене, гарний приклад для Ігоря Жданова, для як його міністр аграрної політики від «Самопомочі» Олексій Павленко, які схопилися, як воша за кожуха, до посади і зрадили свої партії.
Жданов від «Батьківщини». Пане Андрію, а зараз?
Коаліції немає. Дозвольте, я завершу, щоб ми поставили крапку в цих маніпуляціях. Радикальна партія вийшла з коаліції одноголосно. Це рішення спікер Гройсман зачитує з трибуни. І ні у Луценка, ні в Найєма, ні всіх інших, хто зараз придумає, що де юре коаліція є, не було ніяких сумнівів, що радикальна партія не в коаліції, а в опозиції. Як тільки клюнув, вибачте, жарений півень в одне місце, у них нема коаліції по факту давно, і, ну, є ситуативна коаліція з Опоблоком, з лобійськими групами олігархічними, то вони шукають можливість обґрунтувати, що де юре коаліція є. Коаліції нема ні де юре, коаліції нема де факто. І це для країни катастрофа.
Радикальна партія може врятувати коаліцію?
Зараз.
Дивіться, а тепер щодо радикальної партії. Якщо дивитися з цинічної політологічної точки зору, то радикальна партія мала б виступати голосно, як і, наприклад, партія «Батьківщина», голосно кричати про дострокові вибори, тому що ми маємо майже вдвічі більше зараз, кожна соціологія показує рейтинг, ніж нас було на минулих виборах. Ми б змогли очистити список від двох тушок, ну, розумієте, що в будь-якій сім'ї не без урода, ми могли б провести більше людей в парламенті, але Вінстон Черчилль дуже правильно нас вчив, що політик від державного діяча відрізняється тим, що політик думає про наступні вибори, державний діяч про наступні покоління. Дострокові вибори – це катастрофа для країни, це посилення хаосу, це посилення політичної кризи, це вже зовсім не дієздатний уряд.
Пане Андрію, тобто радикали готові повернутися до коаліції за певних, звісно, умов.
Не можна, розуміти, повернутися в коаліцію – це лягти в гроб, де покійник уже стлів майже.
Яких?
Тобто радикально має бути перезавантаження зсередини парламенту, переформатування парламенту, нова коаліція, новий уряд, новий прем'єр-міністр, оскільки рівень довіри до Яценюка в межах нуля.
То що ж тоді, не перевибори, не
І саме головне – нові принципи, нова економічна політика.
уряд технократичний, позбавлений впливу олігархів?
Слухайте, ви давайте, от колись мріяли, що настане комунізм, потім розвинутий соціалізм, зараз вірять в технократичний уряд. Тут колега Різаненко абсолютно правий. Ми пропустили цей момент. І давайте просто, щоб чітко розуміли, шановні слухачі, глядачі, що таке технократичний уряд і чому він на даному етапі, на жаль, неможливий. Приклади. Маріо Монті в Італії, Лукас Пападемос в Греції, Лешек Бальцерович в Польщі, Мікулаш Дзурінда в Словаччині, Юхан Парц в Естонії. Ці приклади, на думку багатьох економістів, далі, да, тому що були виправдані певні економічні показники. Але рівень довіри суспільства до кожного з цих людей, включно з Бальцеровичем, з яким зараз возяться як дурень з писаною торбою, не говорячи про відверте несприйняття його в Польщі більшістю громадян, тому що певна економічна ефективність по-своєму була. Разом з тим, це була, а це були у нас, дозвольте, я завершу, головне.
Пане Андрію, можна секундочку, можна я от... Да-да-да-да.
В чому полягала задача технократичного уряду? Непопулярними жорсткими реформами, яких не прийме суспільство, виправити економічну ситуацію.
Хіба це не завдання для України?
У нас... А куди вже далі? Ну що ще може бути більш непопулярне, чим те, що робить цей уряд? Розумієте, Україна зараз на тому стадії розвитку, коли реформи – це те, що треба мазати на хліб. А у нас зараз люди доведені до зубожіння, люди живуть гірше, ніж при регіоналах в переважній кількості. І це в тій ситуації, яка є зараз, реформи мають іти одночасно з соціалізацією економіки. Далі. І хто буде нести політичну відповідальність за технократичний уряд? Як може бути взагалі уряд, і при всій повазі до пані Наталії Яресько, ну вона не має ні довіри суспільства, ні довіри уряду.
А хто має? Олег Ляшко?
Олег Ляшко має точно більшу довіру суспільства, 1,5 мільйони людей за нього проголосувало.
Має?
Хто голосував за Яреську, чи за Бальцеровича, чи за Дзурінду, чи за Пападемоса, я в Україні не знаю, хто за них голосував.
Ну що, безвихідь тоді?
Ні, ну безвиході нема.
І так, і так не можна.
Завжди легко говорити, як все погано.
Зараз просто пану Павлу має надати слова.
Вихід, я вам кажу. Переформатування парламенту, новий уряд, нова коаліція, новий прем'єр-міністр.
І нова програма дій, і реальних дій. Тому що яка програма в Яреській, при всій повазі, чи яка програма в Гройсмана, ми не чуємо. От наша радикальна партія чітко запропонувала економічну програму, яку звичайно.
І варто її, на ваш погляд, дослухатися.